Привіт, мене звати Андрій, я дилер казино FIRST і хотів би презентувати вам гру Texas Ultimate. Для цієї гри потрібно ставити обов'язкові ставки Ante і Blind. Ці ставки мають бути рівні. Робіть, будь ласка, ваші ставки. Після того, як ставки зроблено, дилер роздає по дві карти. Гравцю і собі. В цю гру можна поставити підтвердження до флопу 1, 2, 3 або 4 рази на бет. Якщо гравець приймає рішення грати до початку відкриття флопу, ставить підтвердження в 4 рази. Після чого дилер відкриває флоп 3 карти. Якщо відповідь стоїть, відкриває turn і river. Після чого відкриває свої карти і йде порівняння комбінацій. Дві пари. Full house. Ante і bet виплачується 1 до 1. Blind на full house виплачується 3 до 1. Ставка на тріпс виплачується 8 до 1. Вітаю!